Зроста любов моя, всякчас нова, люблю ніжніше, мовчки донестями, торгує той дрібними почуттями, хто серце всім на показ відкрива. Весняну пору нашої любові тебе прославили мої пісні, так соловей співа на честь весни, та влітку мовкне спів його в діброві, не гаснуть чари весняного саду, як стихне голос ніжного співця. Коли той спів лунає без кінця, набридне він, утративши принаду. Тому на певний час умовк і я, щоб пісня не обриднула моя.